Дивимося, яке в нас на оглядане дерево. Десь вибираємо, якщо десь вибираєте, то бажано, щоб стовбур був у нас рівнесенький і коренева система більш-менш розвинута. Ідеальна коренева система, коли всі грубі корені отак ідуть, таку сонце таке грубо утворюють. В ідеалі для міських насаджень ця яма має бути велика. Зазвичай треба хоча б правильно його посадити, воно далі само в ріст піде. Основа посадки — це в нас, щоб коренева шийка була на рівні землі. Тобто, от бачимо рівень землі так, тобто його треба садити ось так. Притрамбовувати обов'язково потрібно отак боковинку. Тепер можна чуть-чуть стрясти і краї вже сильніше притрамбувати. Всередині є в нас пухка земля для розвитку корінців цих дрібнесеньких, і ще раз притрамбовується. Завжди треба зробити таку луночку для поливу води. От, далі обов'язково треба дерево закріпити кілками. Тобто бажано три кілка. Ну, почнемо, напевно, зараз зі стовбура. Якщо в нас вітер буде гойдатись, все дерево буде триматися в будь-яку сторону, то кілок втримує його. От, у всіх місцях, де є дотик шнурочка, треба ставити хомути. Хомутик ставиться, щоб сам шнурочок при вітрі не натирав дерево. Беремо ведро води і заливаємо ціле ведро. От попередньо підготовлена лунка, абсолютно ціле ведро заливаємо. Якщо є якась спека, то поливати хоча б 10 днів. Формування крони, обрізають непотрібні гілочки. От зараз ми обріжемо цю гілочку. От при посадці в жовтневій, наприклад, і бажано ці всі листочки пообривати. Тобто зробити дерево абсолютно голим.